Так, сьогодні ми маємо 26 березня 2023 року. І мені Краснянське селищне комунальне підприємство надало для ознайомлення у приміщенні цього Краснянського селищного комунального підприємства, надало мені для ознайомлення ось тут в коридорі, бачите, тут ремонт йдуть, посадові інструкції працівників Краснянського селищного комунального підприємства. Прошу звернути увагу, що написано по номенклатурі 2022 року 0172, зберігати 5 років. Ось посадові інструкції розпочато 01.12.2020 року, закінчено, невідомо коли. Тобто воно ще, і оці посадові інструкції, бачите, де зберігаються. От вони зберігаються. Зберігаються в папці. Звичайна папка для паперу. Не підшито, не скріплено нічого, не прошито, не пронумеровано. Отак вони зберігаються. І ось мені надали, скільки тут є посадових інструкцій, я ще не знаю, але я вже з ними ознайомився. Ось. І що мене вразило? Мене вразило те, що суцільне порушення закону, порушення, значить, нормативно-правових документів, якими регламентується діловодство і питання про зберігання посадових інструкцій працівників. Ось, ну, наприклад, що тут цікаво? Цікаве те, що окремі інструкції. Ось, допустимо, робоча інструкція прибиральника шляхів і тротуарів. От вона затверджена 28 грудня 2020 року. Затверджена. І тут написано, хто з нею, з тою інструкцією ознайомився. От і з нею ознайомились тут багато-багато людей, ось, які працювали на тій посаді. Ну, мабуть, не було паперу і взяли одну інструкцію під всіх, як то кажуть, щоб тільки підпис особи був, а інструкція одна. Ну, ще треба подумати, чи правильно воно, чи ні. Значить, всі інструкції, бачите, 28 грудня 2020 року. Робоча інструкція електрика 28 грудня 2020 року.
Робоча інструкція інженера 10 червня 2021 року. Посадовий головного бухгалтера 28 грудня 2020 року. Значить, робоча інструкція прибиральника службових приміщень 28 грудня 2020 року. Посадова інструкція інспектора з кадрів 1 грудня 2021 року. Хто ж тут був? Інспектором кадрів була Якубовська. ОЯ. Інструкція бухгалтера 28 грудня. І тут 1 грудня 21-го, значить, це хто був у нас? Інспектор кадрів. А 28 грудня 2020 року був бухгалтер. І була Якубовська так само. Ось. Водія автотранспортних засобів 1 квітня 2021 року. Скрізь затверджував Романовський. Ось. Скрізь затверджував Романовський. Бляхар. Кушнір. 1 грудня 2021 року. Робочий благоустрою Романовський 28 грудня 2020 року. Іванів, Кухмістер. Значить, це всі, які були колись тут працювали на тих посадах. Бачите, скільки їх є. Ми ще вернемося до цих посадових інструкцій, тому що люди не приймалися всі в один день, 28 грудня. Ось, допустимо, майстер дільниці, посадова інструкція Клим Галини Петрівни 1.12.21 року. 1.12. А де вона була раніше? Вона що, не працювала раніше? Тут, на цій посаді? Чому така компанійщина, будемо так говорити, 28 грудня, всі підписалися раптом під інструкціями. А де були раніше? Що, не працювали раніше, бачите? Не знаю, чомусь. І тут 28 грудня всі. Всі в один день були прийняті на роботу. То що вони в 20-му, до грудня 20-го року не працювали, чи що? Не були на роботі ці люди? Не отримали заробітної плати? Мене викликають сумніви, що таке було.
Тому, ще раз, бачите, це ще раз підтверджує те, що номенклатура сфальшована, а ці документи теж під цю номенклатуру вони підкладені для того, щоб показати, що тут все робилося так, як... Тим більше, бачите, написано розпочато 1.12.2020 року. А номенклатури то нема. Ні за 16-й, ні за 17-й, ні за 18-й, ні за 19-й, ні за 20-й рік. Їх немає. Це все є фікція. Це все фікція.